Вітаю глядачів та підписників каналу. Ну, ось зараз настав, скажімо так, закінчився один сезон, почався інший сезон. Закінчився сезон польових робіт і настав сезон навчання, скажімо так. От вчора, під вчорашнім відео був один такий коментар. Що то у вас за фогери такі? Так, система поливу. Це у мене тут такий маленький розсадник. Тут, здається, чотири чи чотири двадцять, не пам'ятаю, на п'ять, здається. Ну, такий невеличкий. Те, що було місця вмістити його тут в мене, отак і вмістили. Так, це був пробний. Попробував, як робити касетну розсаду, як її вирощувати, було цікаво, да? Все ж таки колись планую а, розжитися трошки землею, якимось більшим участком, хоча б там п'ятдесят сотих, я знаю. Ну, а ще краще гектар, взагалі було б суперово на ягоду. І тоді саджанці в стаканах, ну, я вам скажу, якщо садити, якщо садити сорок-п'ятдесят тисяч на гектар, ну, ви розумієте, яка це, це колосальна робота. На гектарах лише касетною можна спастися. Так, можна зробити трохи стаканової розсади, але таку кількість це дуже важко. Касетки можна зробити. <clears throat> Тому, а, поки в мене ще немає, коли немає такої критичної потреби, а то ми завжди робимо все після того. Наприклад, знайшли землю, а потім починаємо шукати розсаду. Як її зробити, як її де купити. Так, щоб не було таких проблем, я не знаю, вирішив зробити такий розсадничок, проекспериментувати. В принципі, все вдалося. Трошки я його неправильно зробив, але будемо робити роботу над помилками. Отже, по конструкції. Каркас ось в мене був зроблений ось такий рівний. Рівний, але, скажімо так, трошки лише притіняюча сітка зверху. Але що буду робити? Ось тут такий ми придбали будинок, тут сарайчик був трошки розвалений, так і до сих пір його не, не вистачає часу розібрати і зібрати наново. В наступному році все ж таки планую, бо планували цього року весною, прийшла війна і не знали, що буде далі, варто вкладатися чи не варто. Ну, це Інша. Тут буде сарайчик, от, оця стінка, оця буде такі по такій висоті стояти. А от сюди хочу зробити ось такий уклін трошки, трохи та сторона, щоб була нижча. Для чого? Щоб накрити плівкою і щоб був, була криша під покатом. Щоб можна було накрити плівкою і щоб лишня волога не попадала. Що виходить? Коли в нас тільки притіняйка зверху по бокам, а, в мене ще була отам по кругу отак була натягнута ця, ой, боже, агроволокно. Для чого? Щоб не вивітрювалося. Того, що по краях, от середина ще отак мокра стоїть, а край завжди трошки вивітрюється, підсихає. Для того затягував агроволокном. А, далі, щоб в ідеалі повинна бути зверху плівка, по бокам плівка, тобто нормальна реальна теплиця. І тоді зверху аж притіняюча сітка. Притіняюча сітка в мене сороковка, вложив в два слоя. Того, що притінення повинно бути хороше. Далі. Система. А, от буду все ж таки, можливо, переробляти його, да, робити типу як тепличку. Але це лише після того, як зробимо сарайчик. Да, будем, в сараї буде теж односкатна скрижа, криша, і так під неї будемо вже орієнтуватися. Ну, це таке. Далі. А, так, за що я? А, фогери. Система поливу. Ось такі. Це груз. Ну, підвіс, скажімо так, оце підвіс. Центральна труба в мене тут у, йде двадцята. двадцята центральна труба, он стоїть бочка, набирали води. Кидав я туди малиш. Малиш кидав, зараз піду покажу. Малиш, огородник, як де що. Ось так звідти вихід був, ставив фільтр. Фільтр бажано ще було б ставити е, клапан обратний, але ну, лишні кошти. В принципі, тут е, об'єм невеликий і пристосувався вже так, що знаю, на скільки хвил... на скільки секунд потрібно включити. Тобто чотири-п'ять секунд в мене набирається система, отак, вся по трубах, і тоді вже починає включаються фогери. Да? Ну як включаються, починають текти. Ось тут, не знаю, буде видно, не буде, отут стоїть антикапля, я її також зняв. Тобто, коли залишається вода ось тут в трубці, оця антикапля не дає їй скапувати. Тобто вода тече лише при наявності тиску в магістралі. Так, от сюди чіпляються фогери.
Ось такі штучки, я також їх познімав. У мене на чотири форсунки. Самі дешеві, самі прості. Е, до речі, фільтр стоїть. Фільтр потрібний обов'язково. Дуже маленька, маленький отвір тут. Не знаю, ось так. Дуже маленький і дуже хорошо забивається. Вони ось так просто чіпляються. Просто ось так. Все. Не, не, не прикручується нічого. Просто чіпили і все. Далі. Коротше, все просто. Зробив дирку, пробив чи просверлив. Не пам'ятаю, сверлив сверлом на три, а тут три з половиною чи чотири з половиною, чи чотири, ну не пам'ятаю. Тобто трошки меншим діаметром просверлив, встромив, все, вони висять. <clears throat> Вчіплені вони через метр. Через метр, метр на метр система. Далі, далі, далі. Саме основне в цьому ділі це автоматика. Автоматика в мене саме проста. Називається Сан Пан Кльопов. Це в розетку. Далі йде ось цей таймер. Це таймер, який що він робить? Він включає зранку і ввечері виключає. Ну, скажімо так, вночі нам полив не потрібний. Нам потрібно лише, щоб було зволоження в день, щоб вона не пересихала. Так, вночі поливу не потрібно, вночі виключає він, зранку включає. Далі, після нього йде ось такий асинхронний таймер. Він включає на секунди, хвилини, години. Вибираємо режим в секундах. В інтернеті всі інструкції є, цього пояснювати не буду. Вибираємо режим в секундах. Я включав, я ще раз кажу, буквально на кілька секунд. Коли більше температури, більше включаєте, менше, менше. В перші дні росту частіше включаємо, тобто через там, на десять секунд кожні десять хвилин, наприклад, потім на, через п'ятнадцять хвилин, потім через двадцять, через тридцять. Тобто ходите, дивитесь, контролюєте, скільки потрібно вологи рослині. Тобто тут якоїсь такої конкретної схеми немає. Все залежить від погодних умов і від фази розвитку рослин. Бажано розсадник закладати день-два максимум. Ну, максимум три, ну це вже одночасно, тобто, бо перших там п'ять днів на десять секунд включаєте через десять хвилин, я ще раз поясню, тобто своя система поливу. І далі от сюди насос. Тобто питання подається, включається зранку, зранку включилося, цілий день воно працює, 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 ввечері виключилося і все. Але ходити, контролювати постійно потрібно. Також буває, що треба полити Трохи частіше, коли пересихає, ось тут є така кнопка Рестарт, нажали, і воно собі ще раз включається на ту кількість секунд, яка виставлена. Леді, йди сюди. Ще одна помощниця. Так, ось це все автоматика. Наша автоматика така сама проста. Ну, скажімо так, вона мене не підводила. В принципі, розсаду вдалося виростити. Дехто з вас навіть купляв. Звісно, <laughs> касетна розсада. Ой, це вам не стаканова розсада, різниця дуже велика, вона кається всі мілкувата. Зараз, до речі, що хочу сказати. Зараз, хто хоче зробити собі також розсадник, я ось це все збирав два роки. Оці фогери, скажімо так, автоматику, ці таймери. Потрохи-потрохи скуплявся, але ніяк не міг. А, сітка притіняюча, ніяк не міг зібратися повністю. Літом ніколи не вистачає часу в сезон, коли в нас іде, йдуть польові роботи, в нас ніколи не вистачає часу. Тож раджу все це зібрати а, взимку, замовити, отримати. Літом ми завжди замовляємо і новою поштою, тому що, скажімо так, потрібно на вчора, а ми замовляємо сьогодні. Тобто, а зимою ви можете заказати навіть Укрпоштою, трошки дешевше, ви нікуди не спішите, замовили, подивилися, повчилися, почитали, пошукали інформацію, пошукали інформацію, як під'єднати, як настроїти, підключити. Скажімо так, і у вас на літо все готово, всі матеріали придбані, все готово, лишилося тільки зібрати. Ну, оце і можна зібрати. О, мені пішло часу півдня. Півдня, а дружина допомагала лише з цими стовпчиками. А, дружина і мама трьох чоловік, щоб поставити, щоб один, два, три стовпчики поставити, ось цих, так? Один, два, три. І трохи їх з'єднати між собою, щоб вони не падали. Лише стовпчики мені допомогли поставити, потримати, збити між собою, все інше робилося сам. В принципі, не важко, все можна зробити. Ну, прийшов час повчитися, замовити всі матеріали на наступний рік. Так само там, наприклад, дуги шукати. Можна не шукати, бо мені треба на вчора, а вже а ми замовляємо сьогодні. А можна пошукати, де, де можна придбати дешевше. Можливо, десь колись якась акція буде, десь якісь трошки контролюєте ціни, дивитесь, ціни трошки впали, ага, ну, краще купити. Зазвичай вони лише піднімаються. Так само агроволокно придбати можна вже, і весною воно буде, чи хто може хоче плівкою накривати.
Так само добрива, а, ну, засоби захисту, ви повинні, в кого хоч трошки більший участок, все одно більші об'єми. Старайтеся цим займатися зимою. Зимою, щоб коли прийде ваш сезон, ви могли собі спокійно працювати і не шукати: ой, мені там дуг не вистачає, мені не вистачає агроволокна, мені не вистачає ще там щось. А, так, тобто зараз саме час. А якщо будуть виникати якісь питання по тим чи іншим, ну, ті чи інші питання, задавайте, а, задавайте, буду старатися знімати відео, пояснювати. <clears throat> Ну, ніколи не просив, сьогодні попрошу поставити лайк, ну, порекомендувати канал друзям, знайомим для розвитку, для розвитку каналу. Прохання також дивитися відео до кінця. Ну, якщо не важко, прокоментуйте. Всім дякую за увагу, а ми пішли з Данькою грати сніжки. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!